Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. За соціологічного опитування, десь приблизно вісімдесят відсотків українців вважають, що Зеленський а, винен у корупції. А, і так, давайте подивимося, чи дійсно Зеленський винен у корупції. Чи дійсно м, а, вісім, м, приблизно вісімдесят відсотків, там більше чи менше, хтось каже сімдесят вісім, хтось каже вісімдесят три. Ось, плюс-мінус той один процент це не так важливо. І так. Ви знаєте, люди почали бачити реальність. Ось що я бачу. Почали бачити реальність. Відійшли від ілюзій, відійшли від своїх якихось мрій. Можливо, зняв хтось окуляри. Ось. І вже, я так скажу, не діє на декого, а, не на часі, не розхитуйте човен. А, ось це, знаєте, якісь відвлікаловки, якісь ще щось. Тут я бачу, що дійсно люди вже, ну, реальність, більше реальності бачать. Ну, все рівно, все рівно. А, до речі, до речі, ці люди, ці, я скажу вісімдесят відсотків людей вважають не тільки Зеленського, а й його оточення. Це, знаєте, вони вважають, що це, ну, як сказати, всі його друзі, всі його знайомі, всі його дуже-дуже-дуже близькі люди. Тобто дуже приближені люди. Якось так. Що там справжнє кодло. Реакція на це опитування в ОПІ, Офісі президента. Яка там реакція? Ви знаєте, тут, в принципі, найбільше, я от зараз скажу, найбільша втрата грошей. Втратити оцю кормушечку, з якої можна довгостроково тягнути гроші. Ось що найбільше. Відкладати гроші і тягнути гроші. Ось. Ось яка реакція. Чи будуть якісь м, здвіги, щось, якась, ну, не просто реакція, чи щось будуть, якісь дії з Офісу президента. В принципі, я бачу тут якісь звільнення, Це можуть бути, дивіться, чомусь в мене перше прийшло міністр фінансів, але я не впевнена, що міністр фінансів, тут щось набагато більше. Тут а, або ціле міністерство, а, або тут будуть звільнені декілька. Декілька будуть звільнені. Невже своїх? Невже своїх? Ні, своїх не дадуть. Але будуть якісь зміни. До речі, якісь зміни будуть відбуватися з якимись високопосадовцями. А, тому будемо, ну що ж, будемо спостерігати. В принципі, я хотіла ще зробити один розклад. Чи я зробила його вже? Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Дійсно, народ вже бачить реальність, народ вже неможливо заколисати. Ось, вони вже бачать конкретно, що це таке. Не всі, до речі, не всі. Чомусь у мене таке враження, що тут трохи завищені це опитування. Щось трохи завищ, ну, як би вам сказати, не зовсім фальсифікація, але трошки завищені тут. Зараз я подивлюсь, чи дійсно реально вісімдесят. Чомусь у мене така чу... ну, от, відчуття йде. Да, завищені. От в мене йде відчуття, що завищені. Це, знаєте, трошки, ну дивіться, вони же ж робили в яко, якесь вузьке коло. Це не могли охопити всіх а, людей. Якби, якби, а давайте подивимося, якщо б а, дійсно взяти справжніх всіх українців, і який би тоді був процент? Зараз ми подивимося, якщо карти покажуть, набагато вищий би був. Ви знаєте, був би набагато вищий, а в майбутньому він би ще збільшився, у мене таке враження. Прибавилося би людей. Угу. Ще більший. А, мені здається, був би ще, ще більший би був в майбутньому. Через рік-півтора ще більший би був рейтинг. Тобто не рейтинг, а не вісімдесят, а ще більше. Там би за дев'яносто би заходило. Хм, цікаво. Цікаво. А, гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Реакцію. От мені цікаво, будемо спостерігати за реакцією. Будуть звільнювати, на когось це все будуть спіхувати. Якось так. Ну що ж, подивимось. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!